Спробуй бюджетний кремовий пиріг з ягодами Нуа. Спочатку зробимо заварний крем. Бери цукор, ванілін, борошно, крохмаль, жовток, небагато молока і добре перемішай. Молоко, що залишилося, нагрій до кипіння. Яєчну суміш, не поспішаючи, додай до молока, постійно помішуючи, і доведи до кипіння. Вари ще одну хвилину і вимикай. Поки остигає, роби тісто. Два яйця змішай з сіллю та цукром, збий вінчиком або міксером. Налий молоко та олію. Борошно змішай з розпушувачем і просій в миску. Довго вимішувати не потрібно. Готове тісто перелий у форму. Зверху виклади заварний крем та ягоди. Випікай при температурі сто шістдесят градусів п'ятдесят хвилин. Зубочисткою перевір пиріг на готовність. Вона має бути сухою. Пухкий кремовий пиріг готовий. Обов'язково спробуй. Готується він дуже легко. Смачного тобі!